Вітаю, друзі! З вами знову гурток народознавства і я його керівник Максименко Марина Анатолівна. Ми продовжуємо роботу з природним матеріалом і сьогодні попрацюємо вже зі звичним нам сіном. Ми неодноразово вже зверталися до цієї роботи, виготовляли різні поробки, зайчиків, мишенят, птаха щастя. А от сьогодні ми виготовимо із сіна. Можна виготовляти із соломи, якщо вона у вас є. Ми будемо все ж таки сіно, це доступніше. Будемо виготовляти ляльку-мотанку. До цієї іграшки ми також поверталися вже неодноразово. Виконували ми її і з серветок, і з тканини, і з пряжі. Так, різноманітні варіанти виконували, звичайну берегиню і ляльок-нерозлучників. Всі ці відеоуроки є у нашому відеоряді, можете продивитися. І що ж це за така незвична лялечка, чому ми до неї так часто повертаємося, також можна продивитися у матеріалі, який є. Посилання на всі ці заняття я залишу під цим відео, для того, щоб зараз не гаяти час і не розказувати ще раз про значення цієї лялечки в житті наших пращурів. Зауважу лише, що ця лялечка була не тільки іграшкою, а й таким дуже сильним оберегом за вірою наших пращурів. Отже, давайте приступати до роботи.
Бачите, для роботи нам потрібно зовсім мало. Ножиці, червона ниточка, тому що лялька оберегова, так? І сіно. Якщо немає де взяти сіно безкоштовно, тобто зібрати, так, ми беремо сіно магазинне для тваринок. Коштує воно всього тридцять чотири гривні, тому, я думаю, доступне всім. Так, це для базової ляльки. Якщо ви хочете її чимось прикрасити, то декоративні елементи, відповідно, берете ті, які ви хочете використати в своїй роботі.
Починаємо ми з того, що відкриваємо сіно. Я це зробила за кадром, щоб не шарудіти дуже на камеру, так? І е, ще одне застереження перед тим, як почати працювати. Якщо у вас існує алергія на трави, так, то, будь ласка, беріть джут або пряжу і виконуйте те саме. Так, лялечка не буде у нас стійкою, не буде стояти на столі, але все інше ви зробите так само, як і ми. Так, і перше, що ми робимо, вибираємо такі, ну, більш довгі, да,
Соломинки, сіна. Тому що воно тут різне, і довге, і коротке. Ми беремо таке, щоб можна було працювати, щоб його можна було там трошки якось заплести. Так? А крім сіна, цю лялечку можна зробити кукурудзяного листя або із соломи. Ну, солома взагалі-то найкращий варіант, але, на жаль, у місті солому важко знайти. Ось такий пучечок вибрали. Беремо червону нитку. Можна брати будь-що, в мене червона пряжа, можна брати муліне чи звичайну ниточку, це що у вас є в наявності ж. Так, і обмотуємо міцненько, вжимаючи. Достатньо обмотати три рази. І зав'яжемо. Зайве зрізаємо. А далі починаємо формувати зачіску, тобто заплітаємо косу. Так, тепер дивіться, отой краєчок, з якого ми починали, це буде у нас такий край ліцевий, тому його обережненько зріжемо, щоб він був більш охайненький. Ну і відповідно тут, що повисмикувалося, ми можемо трошки підрізати, щоб зробити цю кіску більш охайною. Таким чином, наприклад, хоча б, так? А цей край не обов'язково зрізати, тому що ми його будемо вставляти в тулуб нашої лялечки. Далі ми вибираємо солому для тулубу ляльки. Теж намагайтеся брати таку довгеньку. Так, отже, набрала такий теж невеличкий пучечок соломки. Так, косу вкладаємо аж ось сюди всередину і навколо таку Отак. Поки що от таким чином, як в букеті вона у нас, так, посерединці опинилася от таким чином. Так, далі беремо знову ниточку і обв'язуємо по центру наш жмуточок оцей солому. Ну, майже по центру. Міцненько підтягуйте і зав'язуємо. Так. І тепер що ми маємо зробити? Тепер ми маємо оцю соломку обережно отак відігнути вниз. Верніше, сіно наше, так? Не соломку, вибачте. Відгинаємо усі ці травиночки вниз, формуючи голову. І зав'язуємо, формуємо голову, зав'язуємо ниточкою. Так, ну, будемо вважати, що голова і волосся у нас вже є. Робимо ручки. Край зрізаємо. Можна промотати по всій. Так буде і виглядати охайніше, і додамо кольору. Це у нас будуть ручки. Ну, і відповідно, як ми вставляємо ручки, як е, в лялечках з пряжі, да? Розгинаємо по центру, робимо такий проділ і сюди вставляємо ручки, закриваємо. І робимо нашій лялечці талію. Маємо зробити спідничку, тому що це тільки низ нашої лялечки. Зараз ми зробимо трошки таку більш пишнішу.
Так, передня частинка. Можна її вже промотати і так само додаємо ззаду. Або можна зробити спереду ззаду, але так важко тримати в руці. Так, і тепер цю юбочку, що у нас вийшло, ми також маємо підрівняти. Прибрати все зайве, те, що висмикнулося, так? І так от трошечки її розправити, для того, щоб вона могла стати на стіл. Так, ну і базова лялечка, вона у нас, в принципі, готова. Можна залишити її вже у такому вигляді. Бачите, вона у нас стійка, вона може бути на які, вона може розміщатися на якійсь поверхні. Але е, я все ж таки вирішила свою лялечку е, дещо прикрасити. Е, у мене такі залишки стрічок є з орнаментом, хочу з неї зробити фартушка. І зробимо нашій лялечці віночок. Є шматочки стрічок і такий от декор. Зараз будемо робити вінок. Поки гріється термоклей, тому що всі елементи вінку я буду відразу приклеювати на стрічку, я поки що візьму і додам фартушка. Якщо поряд ці ниточки, можна їх трошки опалити. Я відріжу шматочок. Його краще робити з виворотом, тобто підкладати наверх, от таким чином. Далі обмотувати і опускати вниз. Все, коли обмотали, обрізали, все, опустили. Так. Можна, бачите, він вже тоді охайно виглядає. Можна додати червоної стрічки, як кушачок зробити, і тоді не обов'язково так робити знизу, і не видно буде стиків, да? Так, ви бачите, воно охайно без стику виходить, просто зав'язано. Якщо ж ви додаєте якийсь чи пояс, то можна так і не робити. Тоді просто пов'яжете поверх. Я показую обидва варіанти, там уже як вам зручніше. Ще відкладаємо і будемо формувати вінок. Ось, мабуть, на зеленій стрічці. Почнемо. Просто будемо прикладати до стрічки. Так буде простіше зав'язати навколо голови, і воно буде триматися, так? Приклеїли, поміряємо. О, дивіться. Бачите? Все. Коли готово, ми прив'язуємо, просто прив'язуємо наш віночок, можемо йому трошки також термоклеєм підкріпити. Додати ще стрічок до віночка. Просто зав'яжу їх всі разом і підклею. Далі їх підрівняємо трошки, тому що вони всі у мене вийшли різної довжини. І от отримуємо от таку лялечку, я б її назвала весняночкою, оскільки з такою зачіскою все ж таки я думаю, що це молода дівчина, так? З бантом. Цю спідничку, і вона буде у вас стояти. Отже, ще одну лялечку-мотанку ми можемо додати в свою скарбничку. Сьогодні ми її виготовляли з сіна. Сподіваюся, що вам ця робота сподобалася. А я прощаюся з вами до нових зустрічей. На все добре. Чекаю ваші роботи у Viber.